Привіт, малята! Ось і завітала до нас чудова, чарівна та морозна зимонька. Ой, дітки, дивіться, до нас прилетіла сніжинка, і вона не одна. А з ким же? Давайте відгадаємо загадку, яку приготувала вам сніжинка. Тож слухайте уважно. Мене не виховували, зі снігу зліпили, замість носа спритно ставили морквину. Очі вуглинки, губи сучки, холодний, великий. Хто я такий? Правильно, сніговик, а ось і він. А де повинні мешкати сніговики? Вірно, малята, на вулиці. А в яку пору року? Так, взимку. Але наш сніговичок засмучений, бо в нього немає друзів. Давайте допоможемо їх знайти йому. Для роботи нам знадобляться ватні диски, біла фарба, клей, фломастери чорного та помаранчевого кольору та ваш гарний настрій. Тож беремо ватний диск, гарно промазуємо його клеєм, ось так, як я це роблю на відео. Це буде нижня частина сніговика. А за допомогою серветки ми приберемо зайвий клей. Далі беремо ще один ватний диск. Це буде тулуб нашого сніговика. І останній це буде голова нашого сніговика. Обережно промазимо та приклеїмо. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Малята, а чого ще не вистачає нашому сніговику? Шапочки, оченят, ротика та носика. А на що схожий носик сніговичка? Так, на морквинку. Малята, а чого ще не вистачає нашому сніговичку? Так, рученят. Ми дофарбуємо їх білою фарбою за допомогою ватної палочки. А ще я намалюю йому сніжок. Ось такий гарний сніговик у мене вийшов. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео.